Всім hello! Я трошки затарилась косметикою, хочу вам показати, що купила, дещо я вже використовую і можу дати відгук. А дещо зараз спробуємо з вами прям.
Хотіла сказати в прямому ефірі. Ну окей, не в прямому ефірі. Поїхали!
І почнемо з того, що я взяла в Avon. Ну, знаєте, коли ти більше семи років користуєшся якимось певним товаром, то твоя шкіра, ну, типу, якось звикає, да? І е, бачачи те все, що я купувала до, що воно мені не підходить, дещо я все-таки вирішила повернутися і купити в Avon. Воно мені ближче, воно мені подобається, і найголовніше, його сприймає моя шкіра. Вона знову стала сяяти, виглядати здоровою, гарною. Якщо вам цікаво, можете забігти в мій інстаграм і подивитися, як я починала відновлювати свою шкіру, як вона виглядала. Ну, це дійсно печаль, печально. А зараз поїхали. Що я взяла для відновлення? Ось таку сиворотку з вітаміном С. Дивіться. А що в ній прикольного? Те, що вона дуже гарно вбирається в шкіру. Вона не залишає от той такий жирний слід.
Так, фокус, фокус-покус збивається.
А, і знаєте, що найкраще? Точніше, такий лайфхак, не те, що найкраще, її треба дуже мало, її дуже надовго вистачає, і вона дійсно крута. Але а, влітку, коли дуже спекотно, нею вже користуватися не варіант, тому треба встигнути а, оцією штукою відновити шкіру до початку спекотного літа. Ну, а потім вже, коли спека проходить, восени можна знову до цього повертатися. Поїхали далі, а далі в мене, показую теж Avon, почнемо давайте з нього. Далі в мене ось така туш, я її не змінюю, вона ідеальна. Я вважаю, що вона ідеальна. Якщо ви знаєте якусь більш крутішу туш, напишіть мені в коментарях, тому що я крутішої не знайшла. Ця для мене просто best of the best. І те саме я можу сказати про лайнер. Виглядає він ось так. Він дуже добре змивається, при цьому він, ну, не те, щоб він водостійкий, хоча можна і так сказати. Я коли ходила в басейн, я ходила в макіяжі, він в мене не розтікався зовсім. При цьому, коли я беру будь-яку умивачку, умиваюся, і воно теж не розтікається, отут не залишається. Воно змилося і клас. При цьому він дуже пігментований, і мені він дуже подобається. Ну, ось якось так. Поїхали далі. Останнє, що в мене з Avon в цьому відео буде, це ось такий крем для рук. Я свої запаси за рік витратила, в мене кремушик для рук вистачило на рік. <laughs> Тобто рік назад, навіть більше, ніж на рік, більше, ніж рік тому назад, я перестала працювати в компанії Avon, але в мене були запаси, да? І запасів мені трошки вистачило, саме для рук. А це в мене вони закінчилися, і я експериментувала з чимось, воно мені не допомогло, не сподобалося, руки сухі, і я все-таки повернулася і взяла Avon Kia з гранатом. Я його обожнюю, ще люблю банан і кокос.
Пам'ятаю, я вам казала, що я не можу знайти свій ідеальний крем з ес пе еф. Навіть Avon, навіть якісь там мега дорогі, мега якісь наворочені мені ніколи не підходили. І не те, що вони там не захищають, ні, не знаю, я прям не знаю, як це перевірити, захищають чи ні. Є ес пе еф, написано, що він є, і клас, слава Богу. А, але мені не подобалося їх наносити. Вони або жирні, або якісь вони взагалі бували, що скатуються, і то від якихось мене навіть сипало. Ну, не могла я знайти свій ідеальний крем, денний крем з ес пі еф. І знаєте що? Я його знайшла. А, значить, що він тут? У нас ес пе еф тридцять. Це, е, я вважаю, що це ідеально, це не мало, не багато, це середнячок. Е, ось так він виглядає. Не знаю іншою, іншою продукцію цієї фірми я не користувалася. Але це ідеальний. Він не жирний, не жидкий, він от прям такий, як треба. Тому я всім рекомендую, якщо у вас була проблема, як у мене з ес пе еф, тоді спробуйте оцей кремушок. Я вам ще раз, ви можете прямо зараз скріншот зробити собі, якщо не знаєте цю компанію, або якщо не бачили саме такий кремушок. Беріть його, він дійсно класний. От прям як від серця одриваю. Поїхали далі. Наступне, що е, хочу показати, е, цим я вже один раз скористувалася, і мені дуже сподобалося. Ось такий крем-суфле для тіла. Ось так він офігезно виглядає, як мороженко, як якісь е, слівки, вершки, боже, слівки, вершки, як якісь вершки. А, значить, в мене е, банановий е, body and face. Ну, звісно, face я їм не мажу, а от body дуже задоволений цим кремом суфле. Він дуже класно пахне, і знаєте, це не банановий. От е, якщо ви знаєте, як пахнуть от такі бананові крема, то це прям зовсім не такий. Це не як бананова жвачка, це є запах не банану, а шкурки від банану. От хто розлічає ці два запахи, мене зрозуміють. Він реально пахне шкуркою від банану. Ну, взагалі-то, якщо чесно, тут ніде і не написано, що це має бути якийсь банан. Але мені так сказала продавчиня, і воно так пахне, тому я вірю дівчинці, яка мені це сказала. Що в нього класного? Ну, подивіться, по-перше, як він офігезно виглядає, а по-друге, він настільки плотної консистенції, що, що він, його можна аж крихками брати. Дивіться, він дуже-дуже плотної консистенції. І коли ти його е, наносиш на тіло, він дуже жирний, е, він, ну, як погано вбирається, можна сказати, його треба дуже добре так розмазувати, і після нього є такий ефект теплоти. Він нібито зігріває шкіру. Дуже класна штука, дуже жирний, дуже жирний, прям дуже жирний. <laughs> Якщо ви плануєте потім вдівати якусь шовкову білизну, то подумайте, подумайте, <laughs> чи воно вам треба. Якщо шовкову білизну вдягати не плануєте, то можна. Але пахне класно, і він дуже ідеально після епіляції, депіляції, він так заспокоює шкіру круто. Тому, в принципі, я цей кремушок можу рекомендувати. Крем-суфле. Це у нас Top Beauty.
Класна штука. І у мене залишилося три продукти, про які я дуже сильно хотіла би поговорити. Але це буде окреме відео. Про два із цих продуктів буде окреме відео, я вам зараз покажу, а окремо запишу, тому що там багато що треба розповісти. І це засоби для волосся. Також фірма Top Beauty. Я взяла ось такий шампунь і ось такий спрей двадцять плюс один. Це навіть не двадцять в одному, а двадцять плюс один. Окремо запишу відео, є що сказати багато і хорошого, і поганого. Тому що е, мені плюс-мінус подобається його на себе надягати і носити, але є нюанси, через які я його не куплю, а куплю щось інше в наступний раз. І я навіть знаю, що. Зараз коротко, що я можу сказати. Те, що він забирає пухнастість і класно, від нього дуже круто блистить волосся, ось бачите. Я зараз буквально ось помила голову їми всіми. Класно блистить і не електризується. Але тут двадцять пунктів, в окремому відео пройдемося по всім двадцяти пунктам і порівняємо його з... Ось сюди добавлю ось цим спреєм, який я раніше вам рекомендувала, десять в одному. А шампунь теж окремо розповім про нього деталі. Те саме, це він зараз у мене на голові. І е, по аромату він е, пахне цукерками, якимись барбарисками, щось таке. Якийсь такий дуже прикольний запах, нестандартний для шампуня. Бо є, знаєте, шампуні стандартного запаху. Це нестандартний. Це взагалі мені не дуже подобається, як пахне. Вони пахнуть по-різному. Що цікаво, це одна лінійка, а пахнуть вони по-різному. Коротше, кому цікаво детальніше про ці засоби, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що вам було б цікаво, тому я змотивуюся і запишу це відео скоріше, бо мені треба мотивація, то факт. От, і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. А я вам зараз покажу останній продукт, який я купила за цей період часу. І це буде декоративний продукт, це буде помада Bogenia в відтінку нуль тринадцять. Ось така класна, візуально дуже класна, і я її ще навіть не пробувала. Зараз будемо разом з вами її тестувати. А чому не пробувала? Тому що її треба було спочатку на відео відзняти і показати вам, як вона шикардосно виглядає. Дивіться, яка вона класна. Я не знаю, чи класна вона буде на губах, але те, як вона виглядає, це просто, ну, на мільйон. Помада на мільйон, на мільярд. А давайте тепер тестувати. Значить, пахне вона шоколадом. Пахне шоколадом, і зараз я буду наносити її на губи. Я нанесла на губи ось такий олівчик, це у нас Кіко в відтін... відтінці відтінку, відтіночок триста шістнадцятий. У мене вже така малюточка залишилася. І погнали а, руйнувати <laughs> цю красу. Боже, яка ж вона класна. Я б... Так, це у нас нуль тринадцять. Значить, відтінок нуль тринадцять. Ой, мені навіть страшно її наносити на губи. Я дуже сподіваюся, що вона дійсно класна, бо так, як вона виглядає, вона просто е, має бути класною. Вона матова, я від... я... Ой, <laughs> я думала, що вона кремова, але окей. На губах це зовсім інший відтінок. Зовсім інший. Більш рожевий.
Я такими відтінками майже не користуюся, ну, ніколи раніше не користувалася, але зараз можливо. До речі, зараз я бачу на камері і бачу у дзеркало два різних відтінки. Я зараз поставлю на стоп і піду на е, світ дня, щоб показати вам, як воно виглядає, бо тут зараз воно набагато гарніше. Точніше, не те, щоб гарніше, а більш так, як я люблю, аніж воно є насправді. Але що мене дуже тішить, те, що мій олівчик Кіко ідеально співпадає з кольором цієї помади. І так, я вийшла на балкон. Ось такий відтінок, він трошки як пудрово-рожевий. Хоча отут він, ну зараз ви бачите такий самий, а насправді я його бачу як червоно-шоколадний. І я його брала як червоно-шоколадний, тому що я дуже люблю такі відтінки. Але, ну, маємо те, що маємо. Я такими ще не користувалася, але не скажу, що мені не подобається. Цікаво. Єдине, що треба бути готовими до того, що він не такий, як ви думаєте. <laughs> Що він буде зовсім інший у вас на губах. Так, от... Отак ніби схоже, ось прям ніби схоже. Але насправді він зовсім іншого кольору. А на губах, ну, не знаю. Скажіть, чи мені йде, чи мені пасує такий колір, тому що я ніколи такими не користувалася. Користувалася червоними, червоно-шоколадними, а, а такими ще ні. Але мені, в принципі, мені, мені здається, що непогано. І з олівчиком підходить. Оце мені найважливіше, що воно з олівчиком підходить. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Я вже звикла зазвичай до того, що якщо я бачу щось дуже круте, прорекламоване, класне в усіх тіктоках, в усіх інстаграмах, я йду, якщо його купляю, то це буде фуфлішка. Ну, насправді, тому що так було з помадою Богенія іншою, я колись рік або два роки тому записувала. Два роки тому, вже два роки пройшло. Така вона квадратної форми а, і довга. Коротше, десь в тіктоці є відео. <laughs> Неважливо. Це було повне розчарування. Зараз, ну, ось приклад цього, це, ну, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят розчарування, і з цією помадою вийшло те саме, це п'ятдесят на п'ятдесят розчарування. В мене ще в кошику збережено в інстаграмі, не в кошику, а в збережених, знаєте, дуже багато там всяких засобів для обличчя. І я тепер не знаю, чи є ша... ну, чи є сенс то все купляти, чи, можливо, треба брати те, що ти випало, <laughs> те, що ти добре знаєш. І неважливо, ну, мені пофіг, там працюю я чи не працюю, якщо мені подобається продукт, то окей. А, можливо, є сенс просто знати, що, що є хороший продукт. Що пофіг, скільки він коштує, але він хороший. І на вісах в мене зараз стоїть те, чим я користувалася багато років, і нове пропіарене.
Навіть не знаю. <laughs> Мені цікаво, чи користувалися ви ось такими помадами або взагалі Богенія цією фірмою Top Beauty. Що ви думаєте про цю косметику, про косметику, яку шалено рекламують в Тіктоці та в Інстаграмі? А також, чи цікаво вам буде послухати детальний опис оцих продуктів. Єдине, що не стало розчаруванням серед того, що я купила і про що я не знала, це оцей крепошек. Бо це не розчарування, це бінго, це класно, це нарешті я його знайшла. Та й таке, ось така була у нас розпаковочка, обзор. Дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви переглянули це відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.